Привіт, малюк! Пропоную тобі пограти в гру «Закінчи віршик». Я буду промовляти початок віршика, а ти закінчення, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Ти готовий? Тоді починаємо. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. А, відкрийте ширше рот, наче справжній бегемот. Розкажіть, де що болить. Лікар скаже, ай болить. Лікар призначає процедури і таблетки, і мікстури. Дасть пігулки чи відвар. Тваринам лікар ветеринар. Де дістати можна ліки? Цей будинок недалеко, називається аптека. У кожній морквині багато вітамінів. Молодець! Ти дуже сьогодні гарно грав. До побачення, до нової зустрічі!